День міста і День шахтаря, які припадають на останні вихідні серпня, цього року відзначали дещо по-іншому, ніж зазвичай. Усі урочистості відбулися у суботу, а розваги, концерти і різноманітні акції організатори запланували на неділю. Із 66-ю річницею заснування міста та професійним святом гірників нововолинців привітав міський голова Віктор Сапожніков. Звісно, не міг оминути очільник міста і труднощів, які спіткали вугільну галузь. Проте запевнив, що попри те, що копальні закриваються, місто кризу витримає, переживе її і надалі розвиватиметься як промислове.
На жаль, вугільна галузь, з якою пов'язане становлення нашого міста, переживає непрості часи. Основною проблемою є те, що на сьогодні шахтарі не отримали усіх своїх зароблених грошей. Днями на рахунки ДП «Волиньвугілля» надійшло 14,5 мільйонів гривень, якими вдалося закрити заборгованість за червень місяць. Однак гірникам боргують ще 5 мільйонів. І на 10-ту шахту, на жаль, не отримана зарплата, обіцяють її дати на слідуючий тиждень. На жаль, нема і збуту вугілля, який був колись, тому що програмою енергетичної безпеки України, яку прийняв уряд на основі угоди, яку підписали в Верховній Раді, передбачено купівлю палива за кордоном. Це, на жаль, не додає оптимізму. Тому і урочистості цього року ми проводимо дещо скромніше.
Віктор Сапожніков також вручив відзнаки шахтарським колективам, нагородив почесних громадян міста. Хвилиною мовчання зал вшанував першобудівників, які вже відійшли у вічність. Подякували також сучасним героям і вшанували пам'ять загиблих в Іловайському котлі, поклавши квіти до меморіальної дошки. На урочистості з нагоди свят до Нововолинська прибуло чимало гостей, делегацій із Володимира Волинського, Луцька, представники облдержадміністрації та обласної ради, які теж зачитали вітальні адреси від Володимира Гунчика, Ігоря Палиці та вручили нововолинцям нагороди.
І знаєте, коли от коротко прослухали у виступі голови інформацію про здобутки, про, можливо, нелегкі часи, але як вдавалося все-таки виходити з ситуації, розвиватися місту, то мені згадалося, що, як говорять у спорті, що коли виграє, то команда, а коли програє, то тренер. Так часто густо, коли ми говоримо про здобутки, ми кажемо «вся громада», а коли виникають проблеми, то насамперед першим Бере удар на себе голова. І він змушений швидко, часто густо буває, швидко прийняти правильне рішення, згуртувати людей, залучити сили для вирішення тої чи іншої проблеми. Тож, вітаючи, шановна громада, вас, хотів би декілька слів сказати і в сторону Віктора Борисовича, міського голови. Знаю його досить давно, щоб говорити сьогодні такі слова. Тому Віктору Борисовичу хочу подякувати за його наполегливість, терпіння витерпіти деколи ті не зовсім приємні моменти його посади, яку він обіймає, мудрість, за мудрість, яку він проявляє в рішеннях, деколи сміливість прийняти вчасно рішення, за яке, можливо, прийдеться йому відстоювати, але громада при цьому буде отримати зиск. Хочу побажати міцного здоров'я, розвитку, порозуміння серед усіх в громаді.
Подяки і грошові винагороди шахтарям вручали також генеральний директор ДП «Волиньвугілля» Микола Пиріг та голова Теркому профспілки гірників Волині Юрій Калістратов.